Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Інна Сергієнко, я консул «Аутизм Європа» і засновник міжнародної громадської організації «Фонд допомоги дітям з розладом аутистичного спектру «Дитина з майбутнім». Також я мама чудового хлопчика з розладом аутичного спектру, якого звати Міша. Сьогодні перший з трьох роликів, який присвячений сенсорним питанням, які виникають у наших дітей. І ми будемо розглядати, які саме типи порушень у них можуть бути. Чому потрібно приділити особливу увагу саме сенсорним порушенням? А, тому що сенсорні порушення – це основне, що є в наших дітей і що спричиняє їм дуже багато проблем і в спілкуванні, і в поведінці, і в усьому, що стосується їхнього життя. Тому фахівець, який підтримує нашу дитину, який супроводжує або надає їй а, якісь консультації або терапії, він повинен розрізняти, які саме порушення має наша дитина, як їх розпізнати, як зробити сенсорний профіль дитини. Це дуже нелегка така задача, і ми будемо навчатися саме цьому. Ми усі відчуваємо світ через наші сенсорні системи. Наш організм має двадцять одну сенсорну систему. Це не тільки зір, слух, тактильні відчуття, нюх, смак, а це ще й пропріоцепція, це відчуття нашої м'язової системи, ще відчуття тіла у просторі, вестибулярна система та інші системи, які керують нашим внутрішнім станом, які розуміють, що у нас в кишково-шлунковому тракті відбувається, як працює наш кровообіг та інші системи нашого тіла, які відповідають за наш стан, за наш гомеостаз. Тож давайте подивимось, які саме порушення може мати наша сенсорна система, і які е, виклики вона нам дає, і як вона обманює нас про наш стан внутрішній і стан оточуючого середовища. Перш за все, порушення можуть бути за кількістю сенсорних каналів, які працюють одночасно. Ми завжди одночасно і чуємо, і дивимось, і сприймаємо температуру оточуючого середовища, та ще безліч процесів, які відбуваються в нас в організмі та навколо нас. Це називається багатоканальне сприйняття. І більшість людей має саме таке. Але є люди, які мають моноканальне сприйняття. Тобто в них за одну одиницю часу працює тільки один канал. І така людина може, наприклад, або чути, або бачити, але не може робити це одночасно. Інший вид порушень – це за каналами, які мають дефіцити. Тобто якийсь канал працює якось не так, як це у інших людей. Наприклад, людина може мати порушення слуху, але це не ті порушення, які ми зазвичай маємо на увазі, коли ми кажемо, що людина погано чує.
Вона може погано розрізняти звуки, або, наприклад, розрізняти навіть дуже добре, але воно їй заважає жити. Тобто якийсь із каналів працює погано, не так, неправильно. Зазвичай діти з аутизмом дуже сильно фіксують порушення за інтенсивністю сприйняття органами почуттів. Це можуть бути і гіпочутливість, коли якийсь канал працює погано і дитина його не відчуває. Таке навіть можна побачити, коли дитина гойдається, коли намагається стукати собі десь по якихось частинах тіла, то це вона їх погано відчуває. Вона намагається почути і відчути їх краще. А може бути і гіперчутливість. Це коли дитина, наприклад, закриває вушка, тому що їй дуже голосно, і навіть тихі звуки можуть бути подразниками. Така дитина буде пальцями ворушити біля очей, тому що їй дуже завелике візуальне навантаження. І такі порушення також мають місце. І що саме важке для фахівців, це коли проблема змінюється у часі. Може трапитися так, що порушення має постійний характер. Тобто дитина постійна, наприклад, гіперчутлива до звуків, але буває, коли порушення тимчасове. Дитина вранці гіперчутлива до звуків, по обіді нормально відчуває їх, а ввечері знову починає бути гіперчутливою. Таке теж трапляється. І це самі важкі випадки, коли потрібно відрізняти, в якому стані дитина знаходиться зараз. Як ми сприймаємо цей світ? Ми маємо мапу світу у себе в голові. І весь час наш мозок порівнює те, що він сприймає через сенсорні канали, з тією мапою, що є у нього в голові, і відфільтровує зайву інформацію. Ми можемо сфокусувати свою увагу на тому, що нам потрібно, і не звертати уваги на те, що нам щось може заважати. Але ця проблема не така легка для дітей з аутизмом, тому що у них система фільтрації інформації не працює так, як у нас. І вони мають стосовно цього декілька типів проблем. І це є три типи, які ми зараз будемо з вами розбирати. Перша з проблем фільтрації інформації – це фокусування на пріоритетах. Якщо дитина має порушення з фокусування на пріоритетах, то вона буде мати проблеми з відрізнянням близьких родичів. Вона не буде звертати увагу на батьків, на ті сигнали, які батьки подають. Вона буде тікати, може попадати в незручні ситуації, навіть небезпечні для життя. Стосовно відносин сім'ї, така дитина буде байдужа. Вона не буде турбуватися за близьких, чи хто як до неї відноситься. Тобто це така дитина, яка буде себе почувати добре, навіть коли ніхто на неї не звертає уваги. І те, що визиває більшість проблем у школі та в інших місцях, ця дитина не знає, на які потреби свого тіла їй звертати увагу. Вона може не помічати, що вона голодна, вона не помічає, чи їй жарко або холодно. І що саме важливе, вона не помічає, коли їй пора піти до туалету.
Тобто це саме ті діти, які не можуть визначити, що їм зараз важливіше, чи дивитися, як інші діти грають, якщо їх щось зацікавило, або дивитися на вчителя, чи щось там розуміти, що він каже, чи йти до туалету. І це саме характеризує проблему з фокусуванням на пріоритетах. Інша проблема фільтрації інформації – це зайві шуми. А дитина, яка має ці проблеми, вона буде намагатися їх позбавитися. Тобто, якщо в неї, наприклад, від однієї ноти на піаніно в голові грає цілий рояль, чи вона страждає від візуального перевантаження, то ви повинні розуміти, як такій дитині важко, коли навколо дуже багато всього є – діти, іграшки, різні предмети, підручники, ручки. Це все для неї дуже велике навантаження. Тому така дитина буде намагатися навести лад у своєму житті. Такі діти зазвичай викидають зайві речі з вікна. Дуже багато батьків жаліються на такі проблеми. Такі діти потребують мінімуму речей навколо себе, щоб не перевантажуватися. Мінімум людей, мінімум звуків. Такі діти також люблять ритуали. Для них дуже важко засвоїти щось нове, і на це їм потрібно багато часу та зусиль. Такі діти часто бігають по колу або вертаються навколо своєї осі. І третя категорія порушень фільтрації – це порушення фільтрації емоцій. Така дитина дуже-дуже важко сприймає наші емоції. І це не тому, що вона не може їх сприйняти. Це навпаки, вона їх настільки сильно відчуває, і вона відчуває їх усі. І це дуже-дуже велике навантаження. Наприклад, я по собі знаю, якщо моя мама чимось незадовільна, вона робить таке лице незадовільне, і навіть якщо це якась нісенітниця, ну, мама може розстроїтися від чого завгодно, вона вже пожила людина, мені вже стає неприємно. Тобто ми всі повинні розуміти, що дитина, яка відчуває все, і вчителька в цей час каже: діти, ви мене сьогодні розстроїли, ви не зробили домашнє завдання. І навіть якщо ця дитина зробила завдання, вона все рівно сприймає це як докір до себе і відчуває себе дуже погано. Такі діти дуже добре відчувають, що їх не сприймають. Вони відчувають, що люди не хочуть з ними спілкуватися. В той же час їм дуже важко розрізняти, як люди до них ставляться. Тобто дитина може йти і почути, як хтось комусь щось каже, навіть не про неї, і сприйняти це, як це про неї, і може образитися, і може вести себе там не дуже добре по відношенню до тих, хто це казав, просто не розуміючи, що це навіть їй не стосувалося. Такі діти дуже часто відчувають страхи, вони дуже знервовані, вони зациклені на своїх переживаннях, вони дуже довго пам'ятають образи, і це потребує дуже великої праці з ними для психологів. Саме з цими емоційними проблемами дуже важко впоратися. На жаль, наші діти мають не одне таке порушення. Вони накладаються одне на одне.
І дають дуже складну картину сенсорних порушень. І дитині дуже важко з цим впоратися, тому вона включає захисну поведінку, яку вона нам демонструє. І ми вважаємо, що це вона погана дитина або навмисно щось робить, але це не так. Це її проблема, яку вона намагається вирішити. І ця поведінка може бути небезпечною для життя дитини, може бути соціально несприйнятною для нас і може бути просто дивною. І наша задача зробити так, щоб небезпечна поведінка трансформувалася, можливо, спочатку в соціально неприйнятну, а потім просто в дивну, і допомогти цій дитині з цим впоратися. А як це робити, ми будемо з вами розбирати в наших наступних роликах. Дякую за увагу!